Чи знали ви, що строк інвалідності в Україні продовжили автоматично, але вам усе одно може знадобитися підтвердження? Як отримати його, розповідаю коротко і по суті у цьому відео. З початку 2025 року в Україні запровадили нову систему оцінювання повсякденного функціонування. Тому, якщо ви або ваші близькі мали пройти повторний огляд після 1 січня, але ще цього не зробили, не хвилюйтеся. Строк інвалідності автоматично продовжено до 30 червня 2025 року. Але якщо виникла потреба підтвердити це документально, діяти потрібно так. Якщо ви отримуєте державну допомогу, просто зверніться до органу соцзахисту, де ви зареєстровані. Вам оновлять запис у посвідченні, там з'явиться нова дата. Якщо ви не маєте права на пенсію чи соцдопомогу, отримаєте довідку, яка засвідчує, що інвалідність продовжена до 30.06.2025 року. Її також видає орган соцзахисту за місцем проживання. Звертатись треба до відповідного підрозділу соціального захисту міського, районного або обласного. Процедура проста, а документ важливий, щоби надалі безперешкодно користуватися пільгами та соціальною підтримкою. Маєте сумніви або складну ситуацію? Не зволікайте, звертайтесь за консультацією до юриста. Кожен випадок унікальний, і фахівець допоможе вам захистити свої права.